Повернення в комунальну власність Чернігівської ТЕЦ та припинення договору оренди з Техновою, а також проходження майбутнього опалювального сезону вкотре стали однією з топ-тем загальноміської наради цього тижня. Як повідомив заступник міського голови Віктор Геращенко, 17 та 18 квітня відбулися засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Розглядалося питання зупинення дії ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва електричної та теплової енергії, виданих фірмі-орендарю, яке НКРЕКП не підтримала. Позиція муніципалітету тут незмінна. Анулювання ліцензії можливе лише після передачі місту єдиного майнового комплексу у визначений строк до 20 серпня з дотриманням усіх вимог законодавства.
Було зазначено, що всі боргові зобов'язання, які є на сьогоднішній день у Чернігівській ТЕЦ, вони повинні бути врегульовані і буде відповідний протокол наради стосовно врегулювання цих заборгованостей. Тобто Чернігівська ТЕЦ повинна чітко надати свої пропозиції.
За словами Віктора Геращенка, на комісії додатково повідомили щодо 360 мільйонів гривень боргу за вугілля, невирішеного питання фінансового зобов'язання Технови стосовно рішення НКРЕКП – півмільярда гривень, що мали спрямувати на відновлення Чернігівської ТЕЦ, а також неправомірно понесені витрати у розмірі 470 мільйонів.
Ще раз повторюю, що загальна заборгованість, так як було вчора зазначено комісією на нараді, 2,3 мільярда гривень. Якщо ми без державного аудиту просто заберемо ці боргові зобов'язання, громада міста Чернігова і міський бюджет буде вимушений взяти на це ці зобов'язання на себе. І взагалі це питання, ну, я вважаю, треба виносити на трошки інший рівень. Мається на увазі державний.
Водночас Технова на своїй сторінці у Фейсбуці зазначає, що вважає договір оренди припиненим від 31 березня 23-го, а сам єдиний майновий комплекс повернутим у власність громади. Адже, каже, зі свого боку вони виконали всі зобов'язання щодо послідовності процедур припинення угоди. Попри те, що міська рада на сесії 30 березня вирішила не розривати угоду достроково. Причина – невиконання термінів оформлення звіту про оцінку майна та рецензії на звіт, а відтак неможливість складання передавального та розподільчого балансу і підписання відповідного акту приймання передачі без порушення вимог чинного законодавства. Власне, строковий термін договору оренди від 25 грудня 2000 року має закінчитися 20 Серпня 23-го. Ми намагалися зв'язатися з керівництвом Чернігівської ТЕЦ телефоном, аби отримати їхній коментар, оскільки це питання важливе для життєдіяльності міста і проходження наступного осінньо-зимового періоду. Однак відповіді не отримали. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако під час наради звернувся до чернігівців з проханням не реагувати на дописи, що поширюються в соцмережах, про те, що наступний опалювальний сезон під загрозою.
Зі сторони, знову-таки, інформаційні ресурси пов'язані з військовою адміністрацією, скажімо так, не хочу називати. На минулому тижні вийшла стаття з таким заголовком, що опалювальний сезон наступний в Чернігові під загрозою. От я просив би знизити градус і ТЕЦ, і цих чиновників, які цим займаються, менше займатися політикою і не розводити такі чутки. Немає взагалі загроз наступному опалювальному сезону в місті Чернігові. Питання закінчення договору ТЕЦ 20 серпня, якщо це відбудеться ще, бо треба не забувати, що у нас військовий стан, і цей договір може продовжитися теоретично, якщо не будуть вирішені питання з боргами, з державним аудитом, якщо не буде внятної позиції всіх, до кого ми зверталися. Я не виключаю, що ми там це питання будемо ще більш детально розглядати. Але вже зараз пугати чернігівців тим, що під загрозою опалювальний сезон, ну це просто маячня.
У дописах і коментарях Технови тим же інтернет-ресурсам йдеться, зокрема, і про те, що нібито Чернігівська міська рада самоусунулася від будь-якої участі в допомозі життєдіяльності Чернігівської ТЕЦ, враховуючи те, скільки містом вирішено питань, проведено нарад, виконано роботи, коштом міського бюджету придбано дороговартісний трансформатор, без якого не був би можливий запуск комплексу і проходження зими, зазначив Олександр Ломако.
Це хай залишається на їхній совісті всі ці заяви, але головне, щоб чернігівці чітко розуміли, що хто б там що не писав, місто забезпечить повноцінне проходження опалювального сезону і немає ніяких загроз, навіть немає підстав ніяких сумніватися. І питання там договірних відносин з орендарем, який 20 років експлуатував майно, 23, заробляв на цьому, по суті не інвестував в підприємство. Суттєвих інвестицій там ні в мережі, ні в обладнання не було. Ну, це відверто про це треба говорити. А коли почалися проблеми, зібрався, каже, от ключі, ми пішли. Не буде такого. Треба підготувати підприємство до нового опалювального сезону, треба виконати всі зобов'язання, треба заплатити людям заробітну плату влітку, як би цього не хотілося, очевидно, робити. І треба врегулювати питання з боргами, тому що місто просто так не буде приймати 2,3 мільярди гривень. Причому ми розуміємо, що скільки зараз вже кримінальних справ відкрито, що це буде, по-перше, дуже уважно все аналізуватися правоохоронними органами, а по-друге, ну, треба ж мати відповідальність перед містянами.
Виконуючий обов'язки міського голови попросив не маніпулювати такими чутливими питаннями, як опалювальний сезон, адже зиму 22-23, незважаючи на кількість руйнувань енергетичної інфраструктури, а також ризики нових обстрілів, Чернігову вдалося вчасно почати і стабільно пройти.